Вітаємо з перемогою. Які корективи довелося робити по ходу першого тайму, аби зробити відрив, ну і далі вже прямувати до успіху?
Якщо чесно, е, так як не було два місяці ігор, і нас тренера попереджали, що на будь-яку команду необхідно налаштовуватись дуже серйозно. Е, і, ну, я ж кажу, так як не було два місяці ігор, ми такі мандраж. Як перед першим туром цього року, так і зараз. Е, плюс нові гравці, дуже досвідчені, які дуже допомагають, але дуже швидко доводиться абстрагуватися під, ну, нові комбінації вивчаємо. І так, перша гра, як кажуть, комом, але непогано зібралися і непогано показали, що можемо.
Що можна сказати про суперника, про команду з Хмельницького?
Дуже цікаві, гра на гру не схожа зовсім. Минулого разу тренера не було, мабуть, не було кому дати такого прочухану, але цього разу вони показали свої зуби спочатку, важкувато. Але дякуємо за досвід.
Завтра гра з Карпатами. Що можна сказати про суперника, як вони грають, на що вам потрібно звернути увагу, ну як оцінюєте командну готовність до цього поєдинку?
Команда зіграна. Вони давно плюс-мінус разом грають. Дуже не змінився склад, ну, мінімально деякі гравці додались, тому їх, як сказати, перевага в тому, що вони зіграні. Але в нас є нові гравці, в нас є старі також зіграні зв'язки, і ми покажемо, що ми можемо.